О. Л. Н. Н.
Тут не ни. Не, а, на.
На. На.
О, ану з'єднай. Олена.
На.
Олена.
Ла.
А хто така Олена? Ім'я дівчинки Олена. Далі.
На. Л. Ла.
Що зробила?
На. Л.
Нали.
Ла.
Що зробила?
На.
Налила, молодець. Макс, продовжуй.
Во. Д.
Що налила?
Води.
Угу. Далі.
К. Н. Ку.
Кому?
К.
Давай ще раз.
К.
Не К, там не К. Ма. Ко.
Н.
Почекай. Кони.
Ку.
Кому?
Кон.
Конику.
Ле. Ді.
Гі. Легі.
Гі.
Повторюй за собою, будь ласка. Легі.
Ту.
Як звали коника?
Ле.
Легіту. Так, Легіт його звали. Молодець.